Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Майстер-бешкетник Сергій Воронін. В одному місті жив майстер. Він робив іграшки. Ці іграшки він нікому не продавав, не дарував, не віддавав, а виводив на дорогу і відпускав. Але оскільки він був не просто майстер, а майстер-бешкетник, то він любив усе робити навпаки. Ну, скажімо, зайцям, цим маленьким боягузам, вставляв хоробрі солдатські серця. І виходило так, що зайці зі своїми хоробрими серцями, нікого не боячись, кидалися на ведмедів, на вовків, навіть на слонів, і, звісно, гинули. А солдатикам замість хоробрих сердець вставляв заячі боягузливі, і солдатики перелякано бігли додому з поля битви. Жабок одягав у чудові сукні, а ляльок-красунь у жаб'ячу шкіру. Бідолашні красуні плакали в болоті, а жабки, лякаючи музикантів, кумкали й стрибали замість того, щоб співати й танцювати. І сталося якось так. Напали на місто, у якому жив майстер-бешкетник, злі вороги. І, звичайно, солдатики, які мали охороняти місто, злякалися й побігли до лісу. Ось тут їх і зустріли зайці. Здивувалися вони, побачивши, як швидко бігли солдатики, озброєні списами й рушницями, хоча за ними ніхто не гнався. «Зупиніться!» – гукнули їм зайці. Але солдатики не могли зупинитися, адже вони навіть зайців боялися. «Як вам не соромно!» – крикнули зайці. «Ви не солдати, а боягузи!» І перегородили їм шлях. «Так», – відповіли тремтячи від страху солдатики, – «ми боягузи, ми всього боїмося, хоча й дуже сильні». «А ми хоробрі, ми нікого не боїмося», – сказали зайці. «Навіть слонів не боїмося, але гинемо, тому що ми слабкі. Давайте поміняємося серцями». «Давайте», – погодилися солдатики. І вони негайно ж помінялися.
Зайці одразу ж побігли в кущі, а солдатики, як і належить хоробрим солдатам, пішли битися з ворогом, що напав на їхнє місто. Погано було б майстру бешкетнику, якби вороги б зайняли місто. Та й не тільки йому, а всім-всім. Але солдатики прийшли вчасно і прогнали ворога. Вони повернулися додому до своїх наречених, ляльок-красунь. Але їх зустріли не красуні ляльки, а ротаті з виряченими очима жаби у чудових сукнях. «Де ж наші наречені?» – спитали солдатики. «Вони на болоті», – ледве чутно відповів майстер-бешкетник. І йому стало так соромно за свої пустощі, що він почервонів, як помідор. «Пробачте мені, я більше ніколи не буду так робити», – сказав майстер-бешкетник і встав на коліна. «Ну, дивися», – пригрозили йому солдатики, – «і запам'ятай, ніколи нічого не можна робити навпаки, інакше всім буде погано». Після цього солдатики кинули жабок у болото, а красунь ляльок своїх наречених одягли у чудові сукні. І всі були задоволені. Музиканти заграли веселий танець, і солдатики почали танцювати зі своїми нареченими. Жабки від задоволення так розкумкалися на болоті, що навіть пішов дощ. А зайці у цей час сиділи у кущах і раділи, що їх ніхто не бачить. Але найбільше був задоволений майстер-бешкетник. Ще б пак, коли всім добре, як же тут не радіти? І він пішов у танок і танцював аж доти, поки не припинився дощ і не вийшло сонечко. А потім він наробив багато-багато нових іграшок і випустив їх на дорогу. Іграшки пішли до дітей. Діти дуже зраділи. І ніхто вже не називав майстра бешкетником, а стали звати його просто гарним майстром. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.